Ісус Христос помер на хресті за нас, щоб виправдати нас. Тому написано в Біблії, всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Все, що нужно, це позвати Ісуса Христа. Давайте помолимося, давайте разом скажемо такі слова. Скажіть, Господь Ісус Христос, я грішна людина, пробач мене, війди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем, і дай сили не грішити.
Господь Ісус Христос, я грішна людина, пробач мене. Увійди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем.
То хочемо сказати вам те, що а, життя вічне, воно реальне. Є дві вічності. Вічність з Богом на небесах і вічність в пеклі. Ми грішні люди, ми не заслуговуємо на рай. Але Христос прийшов в цей світ для того, щоб сплатити ціну за наші гріхи. І написано, що віруючий в Ісуса Христа, Він на суд не приходить, Бог прощає гріхи. Потрібно призвати Ісуса Христа і сповідувати як свого Господа і Спасителя.
Хлопці, що вас не забувають. Велике-велике спасибі вам. Здоров'ячка вам, мирного неба над головою. Дякую вам. Всього хорошенького.
Спасибо. Живем в підвалах четвертый месяц. Спасибо.
Дякуємо, що ви нас підтримуєте.
Благодарю за гуманитарку, что не забывайте о людях. Спасибо огромное. Все, всем мира.
Счастья, мира, удачи.
Якби у вас було куди, я не знаю куди.
Да, ми дуже благодарні тим людям, які збирали ці пакети. Спасибо вам велике, дай Боже вам здоров'я і всього найкращого в житті.
Миру.
Миру, да. Саме головне мирного неба.
Прямо.
Ні больниці, ось опять попали в больницю, ні води, ні газу, ні зв'язі, ходимо, шукаємо, щоб десь зарядити телефон. Так ми живемо, хлопці.
Не дай Господи.
Це ще хуже.
Ні дня, ні ночі немає.
Ми вже зараз хуже Буша, ото чи як ото де було розбомблено, так то в перше время. А тут ніхто не приїде, не подивиться, ні наш мер, ніде ніхто, ніхто нічого, взагалі ніякої.
Що таке води немає? Глянеш на тіло, рябе все тіло.
Та тут а, а пить, а водички п'яти.
Водички л- пів літри возьмеш, що то як-небудь помитися. Ну це кошмар.
Дуже, ми дуже тихенько, ми дуже погано, дуже. Якщо проїжджали на север, Северська нема. Ні єдиного дома нема, щоб був не повреждений.
От з цієї сторони
Ніхто не прийде, не спросить, що у вас там. Може, щось, якийсь матеріал треба вікно закрити. Може, що то треба, нема нічого.
кошмар і
Тільки ходять та одно нас агітують, вірю. Куда? Ну куди нам їхати?
І з чим ми поїдемо?
Куди я поїду вісімдесят своїх год? Молодіж, може, поїхала та останеться, може, вони роботу деяку знайдуть. А ми куди?
Ось заболіла почками, в мене таблеток нема. Цистит. Ходю, просю, дайте яку, яку-небудь обезболивающее.
Так і нема. Зараз просили у хлопців, роздали, кажуть, ці лікарства.
Это кошмар, що робиться. Кошмар і все.
Передай Господь.
Привозять, слава Богу, спасибо.
Привозять за гуманітарку, за нічого.
Спасибо велике. Если бы це не гуманітарка, так вообще. Спасибо вам велике, що і ви привозите. Якби ще чи води, чи наш мер щось побезпокоївся. Ну, это вообще. Ви зайдіть он за дом туди подивіться, що там робиться, пів.
Як ви тут живете?
Та живем як в сказки. Під обстрілами все время. Що, не чуєте, як стріляють?
Чи
Так это ще терпимо.
Це тут рядом прилітало?
А вон рядом, вон, пожалуйста, дом. И все, что сделали с домом. Так что.
А чого не переїжджаєте?
А никто не берет.
Да.
Куда ехать? И что там делать? Что там вот люди едут, возвращаются назад, потому что никому мы не нужны.
А якщо окупант підійде ближче?
Ну, оккупанты убьют, значит, убьют, а не вб'ють, значит, будем жить. А що нам делать? У нас вибору немає. І старики он з нами по вісімдесят п'ять лет, по вісімдесят, куди вони поїдуть? І що їм робити? Так що І не...
Ну, переможемо.
Я думаю, що переможемо, а як же? Для цього ж і воюють, щоб перемагати.
Амінь.
Ну все, добре, давай.